Дозвольте, я вас візьму. Дозвольте, я вас візьму. Ах ти ж моя куропатка золота. Іди до мене. Іди, моя ж ти хороша пташка. Моя ж ти золота. Красива дівчинка. Іди. Іди, я тебе помну, іди. Іди, я тебе помну. Іди до мене, іди. Моя ж ти куропатко золота. Все, іди. Іди до себе в клітку. Давай, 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 давай. Отак, все. Сиди. Поки що посиди трошки. Бо багато шуму від тебе і пилі. Багато шуму і пилі. О, вже ламає. Уже ламає.